На території цього язичницького центру, до прикладу, знайшли жіночі прикраси, датовані кінцем шостого, серединою сьомого століть.
Вони призначені були для жінок і скріплювався верхній одяг ось в цьому місці.
Біля серця.
Так, біля серця.
Це тривають розкопки в урочищі Оленин парк історико-культурного заповідника «Давній Пліснеськ», що поблизу Підгорецького замку. На цій території шість років тому археологи виявили язичницький храм та контини, будинки жерців. Тож фібули, прикраси, ймовірно, належали жінкам, яких принесли в жертву, задобрюючи божків.
А далі був створений під цим валом жертовний пояс. Це було величезне румовище кальцинованих людських кісток, черепів, костей окремих і так далі. Тобто це такий був пояс, який охоронював це місце від інших, тому що територія культу місця, вона завжди закрита. І вхід до неї був тільки через підземелля, тільки через чистилище.
Пан Михайло присвятив вивченню цієї землі понад чверть століття. Тут, каже, нашарувалося життя наших пращурів різних періодів. Земля, до прикладу, таїть й слов'янське городище дев'ятого-десятого століть з десятком оборонних ліній, з валів та ровів.
А ось на зовнішньому схилі валу вдалося взагалі виявити дві печі для випалу кераміки, такі ось горни. Вони датуються ще більш раннім часом, ніж сам вал, датуються вони дев'ятим століттям.
Для датування цих печей ми маємо ось таку кераміку <clears throat> з дна топки печі.
Життя тут продовжилося й в часи Київської Русі.
Ближче до нас, на передньому плані, де ростуть ці дерева, ми маємо північну частину е, давньоруського дитинця, яке датується дванадцятим-тринадцятим століттям, де віднайдено чудесний матеріал, е, заглиблені житла, наземні житла, далі віднайдено церкви, поховані.
Цими днями учасники експедиції від Інституту археології Львівського університету та самого заповідника віднайшли заглиблене житло давньоруського часу.
В одинадцятому столітті було закладено заглиблене житло того часу. І трішки далі ви можете побачити, дівчатка розчищають розвалини печі кам'янки, а вже пізніше, в дванадцятому-тринадцятому столітті, саме тут заклали типовий християнський некрополь, давньоруський некрополь.
Там, де дівчата. Вочевидь, тут поховані і дорослі, і діти. Цвинтар, ймовірно, належав до парафіяльної церкви, яка мала б бути десь поруч.
Всі поховані християнські головою орієнтовані на захід.
Відкрили цьогоріч і один із курганних насипів на могильнику, датованого одинадцятим століттям. Місцевий ліс беріг колись близько трьохсот таких варязьких насипів, та досі збереглась лише половина.
Як виявилося, само захоронення тут в кургані не було зафіксовано. Це так званий кінотаф або могила без поховання. Так інколи чинили з тими воїнами, які, скажімо, вийшли звідси, були вихідцями, загинули десь на чужині і не було б змоги їх тут поховати.
Всі скарби експедиції віддадуть до музею археології університету Франка, а знахідки опишуть для науковців і прикриють землею, аби люди і негода не нищили нашу історію. Оксана Синишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.